Упокой, Господи, невинно убієнних героїв Майдану.
Собори мучеників, що так, як і ті милосердний постраждали, тому молимося Тебе, преставлених героїв наших в ім'я кожного не знаєш упокой.
Упокой, Господи, невинно убієнних героїв Майдану.
Коли прийдеш у несказаній славі Твоїй, страшно судити увесь світ волі Збавителю, вірним рабам Твоїм, героям нашої України, невинно убієнних від рук ворожих, віки ім'я кожного з них знає.